Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» в програмі «Музичний дарунок». Є на світі жінки, які гармонійно наділені всіма достоїнствами. Вони прекрасні обличчям так само, як і душею. Вони розумні й великодушні, розважливі й доброзичливі. Вони готові дарувати своє тепло та любов оточуючим. Сьогодні саме така жінка святкує свій прекрасний ювілей – сорокаріччя. Тетяна Анатоліївна Кузьміч – жителька сонячної Одеси, перлини Чорного моря. Пані Тетяна обдарована Господом ще з перших днів свого народження жіночою силою. Цей талант дається обраним жінкам, з достойністю несе цю нішу і наша ювілярка. Ти сильна жінка, витримаєш все, і те, що виходу немає, лиш здається, а пережити новий досвід принесе. Ніщо нам легко в цьому світі не дається. Ти сильна жінка, мудра, вольова, ти можеш набагато більше, ніж гадаєш. І це не сльози, це погода дощова. Ти все в житті переживеш. Ти ж добре знаєш. З нагоди дня народження шановну Тетяну Анатоліївну вітають мама Аня і дядя Вася, син Дамір, брат Валерій, тітка Настя з сім'єю, дядько Дмитро та дядько Михайло зі своїми сім'ями. Цей день рідні звертаються до іменинниці із заслуженими словами похвали жінці, яка, присвятивши себе своїй сім'ї, досягла найбільшої перемоги. Зробила близьких їй людей по-справжньому щасливими. Дбати про свою домівку, все встигати, завжди бути життєрадісною, повною сил, чуйною, доброю – це про ювілярку, кажуть рідні. Пані Тетяна відповідальна в своїй роботі, ціленаправленно будує кар'єру, досягає впевнено вершин, цінує чесність у людях та з радістю допомагає тим, хто цього потребує. Близькі бажають вам міцного здоров'я, жіночого щастя, поваги від людей. Нехай кожен новий день приносить натхнення, удачу і запам'ятовуються моменти, в домі завжди панують гармонія і умиротворення, невдачі обходять стороною, а життя цвіте навколо всіма своїми барвами. Бажаємо, щоб навколишні люди підтримували у всіх починаннях і дарували позитивні емоції, подорожувати світом і жити у своє задоволення. А найголовніше – любові від важливого чоловіка в житті, свого сина, який є найбільшою опорою для тебе. Ми пишаємось тобою і зичимо добра на многії благі літа. Як завжди, чарівною ти залишайся, і в день цей святковий ні краплі не хмарся. Роки не рахуй, вони досвід лише, а краще святкуй, бо життя наше йде. Радій кожній днині і квітни душею, хай ангел з небес буде поруч з тобою, і доля плекає, і місяць тобі хай стежку посвітить, якщо ти в пітьмі. Та ще зичу щастя, здоров'я, любові і успіхи, щоб кожен день були нові.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе Знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.